На один. Вітаю вас, наші телеглядачі. Ми знову ж таки продовжуємо з вами такий телемарафон по прекрасному. Привітала тих, хто щойно до нас приєднався. Те, що ви просили, ми зробили. А саме ви просили чоловічі футболочки. Ну і ми вирішили виконати ваше прохання. Ми склали цілий набір універсальних таких базових кольорів, які мають переважати у чоловічому одязі. По-перше, це чорна, біла та сіра. Навпаки. Отже, давайте з вами більше поговоримо більш детально. Ми пропонуємо сьогодні саме ось такі футболочки, які допоможуть вашому чоловікові зігрітися в холодну пору року, тому що дуже важливо, щоб щось прилягало до тіла. Ми знаємо, що не всі люблять носити маєчки, а тому ми вирішили, і ви просили по багатьох проханнях, ми вирішили виконати ваше бажання. Тож, зараз пропонуємо вам поговорити більш детальніше. Я пропоную вам обговорити матеріал, з якого виготовлені ці чудові футболки. По-перше, це чудовий матеріал, він надзвичайно приємний, тому що це котон. А котон сам по собі є надзвичайно приємним до тіла, особливо якщо це стосується наших футболок чи маєчок. Давайте поглянемо більш детальніше. Я візьму чорну і розкладу, щоб ви звернули на неї більше уваги. Щось ниточки тут залишилися, напевно, від <laughs> мого якогось одягу. Так, давайте глянемо. По-перше, котон, він гігроскопічний, він вбирає в себе вологу, і якщо ви спітніли, наприклад, так, і тепло дуже сильно, тому що ми під низ вбираємо футболку, наверх потім вбираємо повністю щось таке теплесеньке, так, то нам стає спекотно. І саме ось котон вберігає повністю всю цю термоізоляцію, і він її водночас контролює. Тож, базові кольори: чорний, білий, де в нас тут позаду, а також і сірий. Зверніть увагу на горловинку, що горловинка у нас досить таки тендітна і дуже легко вона буде триматися на тілі і не буде виступати ззовні, там чи за світер, чи за гольфи, тобто не буде видно. Також можна їх носити не тільки під щось, а й влітку, тому що ці приємні кольори, вони завжди підійдуть під будь-що.
Я знаю, що ви бачите, що у нас тут два манекени є, де ось чоловічий в сірому і, звичайно, манекен – це жіночий. Адже ми знаємо, що наші жінки інколи люблять забирати речі у своїх чоловіків і їх носити. Тому ми вирішили показати, що ось в такому вигляді ця футболка буде на чоловікові, а якщо ваша дружина захоче приборкати собі <laughs> вашу футболку, то матиме ось такий вигляд. Матеріал котон, котон легко пресується, котон легко піддається хімічній обробці, тобто прати його можна і застосовувати різні засоби, там відбілювати або ще щось. Тобто він універсально стійкий. І код товару НБ125. Розміри у нас від 52 аж до 62. І в комплекті у нас йдуть цілих три таких футболки, тобто цілі три базові речі, які ми маємо мати у своєму гардеробі. Пропоную вам взяти і заміряти повністю загальний розмір рукавчика. Я поверну, аби краще ви побачили. Візьмемо від плеча 20, ось так, ну щоб 22, ну так, ні, давайте нижче, щоб 100%, 20, до 21, 22. Тобто все залежить, який у вас вимірювач і звідки, якщо від плеча брати, але якщо брати від крою, то 21, якщо від плеча, то буде 22. І давайте поміряємо загальну довжину. Дуже важливо, щоб прикривало повністю спинку, якщо ми говоримо про холодну пору року, що можна було заправити у спідню білизну, а саме коли у нас є термобілизна або ж, як ми називаємо, підштаники. Подивимося від горличка, від шийки і донизу. Виходить 75. Досить таки довга. І спеціальна ціна сьогодні на комплект, який складається з трьох футболочок, які містять три кольори. Базові кольори – це сірий, білий та чорний. І ціна становить 1000 гривень. 1000 гривень, але ні, стоп, забудьте за 1000 гривень, 1000 гривень більше не існує зовсім. Тому що, увага, комплект, який складається з трьох футболочок, чоловічих футболочок, Коштує всього 699 гривень. Ну де ж ви знайдете за 699 гривень аж три футболочки, які з котону матеріал. А взагалі матеріал котон, він надзвичайно приємний до тіла, він гігроскопічний, він має термоізоляцію, він добре вбирає вологу, він не алергенний, легко прасується, довго зберігає свій колір. Це все, що нам потрібно. Я думаю, ви і так знаєте, ті, хто стикалися саме з котоном. І код товару НБ125. Але якщо ви замовите собі два комплекти, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Уявляєте, цілих 6 футболок всього за 1300 гривень. Але у вас буде знижка мінус 100 гривень. Тобто ви економите цілих 6 футболочок. Зверніть увагу, як красиво підкреслює шийку, який красивий рукав. І головне, що дуже-дуже приємне до тіла. Ви знаєте котон. Котон завжди у нас переважав. Коли футболочка виготовлена з матеріалу котону, то це зрозуміло. Внутрішня частина, покажу вам, що шовчики добре прошиті, що ніде ниточка не січеться. І, звичайно, універсальні розміри від 52 до 62. Це означає, що ця футболочка, якщо 52 розміру, то вона буде й до 54-го, тобто вона дворозмірна. 54, 52, 54, 56, 58, 60, 62. Як правильно виміряти і зрозуміти, який ваш розмір? Ви берете сантиметр, вимірюєте зону грудної клітини, вимірюєте для жінок, якщо жінки раптом вирішили для себе замовити, також талію та бедра. Чоловікам можна виміряти зону грудної клітини, і цього достатньо. І наші оператори за номером 0800 21 44 88 допоможуть вам правильно підібрати ваш розмір, тому що в нас є розмірна сітка, і яка відповідає стандартам. І таким чином ми зможемо правильно підібрати. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, якщо ви до нас щойно приєдналися і не встигли подивитися і хочете переглянути, то ви можете перемотати і подивитися, або ж інші записи подивитись та відслідкувати і замовити все, що вам потрібно. Також у нас є Instagram, де ви також зможете замовити, де ви також зможете за нами слідкувати і, звичайно, TikTok. Так, ми в тренді, тому що ми зможемо з вами також там слідкувати в TikTok і писати. Головне, замовляйте і не соромтесь, пишіть відгуки та коментарі, які вам подобаються.
Ну що, я думаю, що за такою ціною всього 699 гривень придбати собі три футболочки базових кольорів, а тим більше з матеріалу котон. А якщо ви ще замовите собі два комплекти, тобто 6 футболочок, то ви ще й отримаєте собі знижку мінус 100 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88, код товару НБ125. А ми будемо продовжувати далі, рухатися далі, тому що на вас чекає сьогодні дуже й дуже багато приємного. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами, бо хочу вам ще показати, що ми для вас підготували.